Учасники бою із захватом узялися завалювати один одного додолу. На Середзем'я зазіхають орки. Ельфи, хобіти та інші світлі персонажі чинять опір темним силам. Ті не відступають від мети.
Нас виростили з однією ціллю – знищення людства.
У військово-історичній грі б'ються самі чоловіки. Жінки споглядають здаля. На полі бою лише відчайдухи. Основна умова реконструкції – чесність. І якщо упав на землю, підніматися заборонено.
У нас этого, естественно, нет, поэтому на честность упал, умер, соответственно, вставать нельзя.
Військово-історичну гру «Битва за Середзем'я» відтворили за мотивами роману Джона Толкієна «Володар перстнів». Як і в книжці, тут добро змагається зі злом.
Тут людей навіть і енти є, і орки, і ельфи, от, тобто різні. Он Саруман пішов. Це звичайні люди, в яких є захоплення, вони люблять фентезі, люблять історію, люблять займатися спортом, військово-історичним фехтуванням, бойовим фехтуванням.
Я в першу чергу хочу ще раз подякувати клубу «Золота шпора» за те, що вже восьмий раз на Житомирщині збирається така славна команда людей, які люблять свою справу, які шанують старовинну зброю, старовинний одяг і приїхали з усіх куточків України, і приїхали також з наших сусідніх держав.
Аби вийти на поле бою, учасники тренувалися щонайменше по півроку. Вони не лише вміють фехтувати, але й фізично загартовані.
Цей обладунок важить більше ніж сорок кілограмів, тому що тут повний, повний, повний обладунок важкого воїна кінця чотирнадцятого століття.
Там смягчение, оно не чувствуется. То есть это все равно, что одеть шапку, я буду вас рукой бить по голове.
Реконструкція боїв за Володарем перстнів тривала три дні. Увесь цей час учасники битви за Середзем'я жили у справжньому наметовому таборі.